Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Сьогодні ми поговоримо про сімейне консультування та роботу з парами. Це відео буде корисним для вас, якщо ви бажаєте дізнатися, з якими взагалі проблемами звертаються до психолога сімейні пари, чи існують, можливо, подібні проблеми у ваших стосунках. А також це відео допоможе діагностувати компетентність вашого терапевта, як у разі, якщо ви вже мали подібний досвід або маєте його навіть зараз. І так, що таке сімейне консультування? Це різновид психологічного групового консультування, об'єктом якого є сім'я. Як люблять часто казати, підкреслюючи системний характер відносин, сімейна система. Під системою мається на увазі не лише чоловіка та дружину та або їхню дитину, а й всі родичі в поколінні навіть. Взаємини між подружжям є серцевиною сімейного консультування, сімейної психології. Хоча, на жаль, даному питанню приділяється менше уваги, ніж, наприклад, питанням виховання, спілкування батьків та дітей. За відносинами чоловіка та жінки можуть стояти стереотипи та стратегії, установки, які впливають не лише на тактику та поведінку сімейних відносин, а й взагалі на всю успішність взаємодії між ними. Адже стосунки з дітьми, якими б конфліктними вони не були, рідко здатні розлучити родину. З іншої сторони, подружні конфлікти рівно ставлять під загрозу всю цілісну систему сім'ї. У першу чергу необхідно розуміти, що психолог під час сімейного консультування, під час сесії не є рефері, не є суддею, він не є лікарем з рецептом, який допомагає однаково кожній парі. Також психолог не має приймати одну із сторін або одну із сторін виправдовувати. Також психолог не має вирішувати один якийсь із конфліктів, наприклад, недавніх, не цікавячись взагалі фундаментом проблеми. Якщо ви зауважили у свого терапевта подібну поведінку, то раджу переглянути його компетентність. Тому що навіть якщо він прийняв вашу сторону чи виправдовує вас, адже це лише ускладнить проблему і відкладе рішення даної проблеми дуже далеко, і ви будете думати, що ви знаходитеся у вірних руках, ви вирішите свою проблему, насправді ви можете лише її погіршувати. <clears throat> Психолог, що ж має взагалі робити психолог? Він має лише дати змогу наладити комунікацію між партнерами, налагодити цю комунікацію. Він має зробити так за допомогою визначених технік та своїх, можливо, на основі свого особистого досвіду. Він має допомогти людям просто поспілкуватися. Таке часто буває, що люди вже не мають змогу спокійно розмовляти без скандалів, кровопролиття і багато чого іншого. Тож психолог має зробити так, щоб вони не спілкувалися спиною один до одного та кидаючись різкими виразами та болючими словами, а дійсно зробити цей контакт між ними. І інколи буває таке, що після проходження сесій всіх, що назначив психолог, пара вирішує розлучитися. В цьому невинний психолог, тобто винити його в розлученні буде не зовсім вірно, адже буває так, що 15-20 років, а то і, на жаль, більше, люди йдуть до розлучення, дійсно терплять один одного в стосунках, але ніяк не наважуються. І цей психолог був їм спеціально для того, щоб дати зрозуміти, що вони вже не мають спільної мови, вони вже давно нещасливі разом і вже давно слід рухатися за новим щасливим життям. Тому якщо психолог підтримується позиції краще поганий мир, ніж гарна війна, то його компетентність знову ж таки слід переглянути. Які існують взагалі завдання сімейного психологічного консультування? По-перше, це надання інформації. Буває таке, що пари приходять після 3 чи 7 років. До речі, 7 років найпоширеніша криза, сімейна криза, з якою сімейні пари звертаються до психолога. Це важкий період тим, що, як правило, вже з'являються діти, вони мають вже такий більш свідомий вік, ну, умовно кажучи, коли не треба приділяти їм 24/7, вони вже починають ходити в дитячий садочок чи школу, чи тому подібне. І часто у людей, ну, подружжя починає дивитися один на одного і взагалі не розуміють, що я роблю з цією людиною. Буває, люди звертаються В конфлікті 7 років разом до психолога. І їм необхідна в першу чергу інформація. Звичайно, вони можуть сказати, що все дуже погано, крім розлучення виходу бути не може. Наша ситуація, вона є унікальною, ніхто більше з такою ситуацією не стикався. І взагалі, просто скажіть нам розлучитися і все. Звичайно, психолог може сказати, добре, ви можете розлучитися, вам ніхто не може заборонити, але чи буде це вірним? І потім надати парі інформацію, де він розказує, що написані цілі книжки, де знаходяться тисячі, тисячі, мільйони подібних ситуацій, в які знаходяться вони. І це не зменшує важливість їхньої проблеми. Ні, це просто як приклад для розуміння. Він надає інформацію, що у вас приблизно такі-то, такі-то проблеми, перераховує їх, у них приблизно такі-то, такі-то причини. Ви можете думати приблизно таке-то, таке-то, а ви таке-то, таке-то. І дійсно психолог знає, що казати, тому що про це реально написано безліч книжок, про це є цілі курси, є, та в університетах цьому вчать. Просто люди із-за своєї психологічної недосвідченості можуть думати, що іншого виходу, ніж як розлучення, бути не може. Тому перша задача сімейного консультування – це надання інформації. Часто саме ця інформація може спонукати подружжя до вирішення проблеми із роду якщо в когось вийшло, і нас вийде. Ця проблема, якщо в когось вирішилась, вона і в нас може вирішитися. Тому надання інформації – це перше, що необхідно, щоб володів психолог. По-друге, це налагодження комунікації. Буває так, що пара приходить з проблемою. Як правило, ніхто не приходить розказати щось хороше. Пара дійсно має якусь проблему. І починає говорити одна із сторін. Як правило, говорить жінка, і чоловік сидить, насупившись, дивиться в сторону, намагається, щось, можливо, торкається, зациклюється на якихось предметах в кімнаті, навіть намагається дістати телефон. Тобто він повністю перебуває в якійсь своїй реальності. Жінка же в цю чергу, от подивіться на нього, і розказує, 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 тобто з неї просто аж несе. Чому так буває? Тому що, як правило, чоловіка змушують прийти на сеанс. І коли він бачить перед собою навіть жінку, чи навіть не обов'язково жінку, він може відчувати подібні, тобто він може відчувати, аби це все поскоріше закінчилося, я зробив, що мене просили, да, тому що перед цим його місяць виїдали, якщо ти не сходиш зі мною, то значить ти мене не любиш, та ти такий-то, такий-то. Тобто він всі слова жінки вже сприймає як критику, він нічого не може почути в них хорошого, навіть якби там щось хороше і прозвучало. І він уже хоче просто, щоб це як можна скоріше закінчилося, і він далі собі піде займатися своїми справами. Як мінімум, він просто не вірить в дану сесію. І задача психолога – це дати зрозуміти обом із партнерів, що він не прийме жодну із сторін, що він нікого не буде не захищати, не виправдовувати, що вони зараз як ніколи на рівних правах. І він може, психолог, донести це до чоловіка, да, в даному прикладі, як за допомогою визначених технік, за допомогою різних самодопомагаючих технік. Тобто психолог должен застосувати весь свій досвід, щоб дати зрозуміти обом партнерів, що вони знаходяться в безпеці, що це повністю безпечне місце для них в цих стінах, що вони мають право виговорювати все, що є в них в голові, але встановити ряд правил. Для кожного психолога ці правила різні, але я можу навести приклад. Заборона вживати погані слова в сторону, ображати його, обзивати та матюкати його, да, будемо чесними. Забороняти слова як козьол і дебіл <laughs> і багато інших слів, і так само в її сторону. Тобто встановити їх як під забороною. І вже людині буде важче, важче проговорити те, що вона відчуває, але вона це все одно виговорить, але без образи свого партнера. Це є дуже важливим, тому що коли на людину говорять, що він не дурак чи дура, ця людина не почувається себе в безпеці, вона почувається під натиском критики, тому це правило є необхідним. І зазвичай партнери з ним погоджуються. Також, звичайно, заборонено торкатися один одного, да? Щоб, не дай Бог, ніхто нікого не вдарив, тому що під час сесії може виговорюватися всі проблеми і звична поведінка, яка буває вдома, да, що вони можуть штовхнути один одного, це як приклад, умовно, то вони можуть дозволити собі це на сесії, чого допускати просто не можна. Також можна встановити як заборону підвищувати голос. І це також буде створювати комфортнішу атмосферу, яка яка буде більш зручнішою для обох співрозмовників. Таким чином, потроху-потроху необхідно виводити чоловіка на розмову. По-третє, це визначення запиту, з яким звернулося подружжя, та безпосереднє вирішення проблеми. Під час всіх сесій, всіх сеансів, коли свою думку висловлює один із партнерів, необхідно питати, запитувати, щоб психолог запитував, наприклад, якщо це сказала жінка, то має запитати у чоловіка, що він відчуває на цю тему, як він бачить те, що сказала вона. Тобто жодне з питань не може бути вирішеним без думки обох із консультуючих. Також цікаво, що під час сесії з сімейним подружжям неможливе одночасне консультування одного із партнерів. Тобто можна, дійсно, як би це жахливо не звучало, інколи буває, що у проблемах в стосунках винний один. І спеціаліст може вирішити, що наразі було би краще попрацювати саме, наприклад, з чоловіком. От в нього є проблема. Тоді психолог може призупинити сесії з подружжям, поспілкуватись на декількох сесіях, яких він визначить з чоловіком, і тільки потім відновити сімейне консультування. Одночасно з одним із партнерів або з обома з партнерами потім разом не можна консультувати. Це також вам на замітку, щоб ви розуміли, як діагностувати компетентність вашого терапевта. Безпосереднє визначення запиту та вирішення проблеми вже вирішується в процесі сесії, в процесі роботи з психологом. І дана робота, звичайно, раді цієї роботи і звернулася подружжя. Під час даної роботи застосовується безліч технік, можливо, перше треба зрозуміти, які в них стосунки насправді вдома, не ті, з якими вони прийшли до чужої людини показатися, а які вдома. Саме тут застосовуються всі техніки, всі навики, уміння психолога, щоб розібратися в даних стосунках. У подружньому партнерському консультуванні слід виходити з певних принципів, що відповідають різним сферам сімейних відносин. Виділяють чотири основні принципи. Перший з них – це емоційна стійкість. Це здатність переживати негативні емоції, впоратися з ними, вміти з ними впорюватися. Це гнів, страх, наприклад, депресія, роздратування та вміння Виявляти позитивні емоції, як любов, турбота, співчуття, ніжність і багато інших приємних позитивних емоцій. Наступний принцип – це соціальна підтримка. Це використання соціального оточення для налагодження, покращення сімейних відносин. Під соціальним оточенням можуть бути друзі, батьки, брати, сестри, тобто соціальне спілкування. І третій принцип – це здатність адаптації, коли це здатність міжособистісних відносин підлаштовуватися під системи інших родин. Наприклад, гнучкість в взаєминах з батьками чоловіка або з батьками дружини, їхніми братами та сестрами, навіть друзями. Тобто це здатність гнучко підлаштовуватися під різні сфери спілкування, з якими спілкується ваш партнер, без, як сказати, зменшення своїх границь, не зменшуючи свого задоволення. Тобто не робити це насильно, так сказати. І четвертий принцип – це самореалізація чи здатність, можливість до реалізації. Це розуміння партнера, взаємне розуміння партнера, прагнення до реалізації, покращення себе, розвитку себе, підвищення професії. То я думаю, тут може бути приклад переїзд в інше місто для того, щоб мати кращу роботу. Це ж також є розвитком, і партнери мають підтримувати та розуміти один одного. Які ж є найбільш типові проблеми, з якими сімейні пари звертаються до психолога? Це конфлікти у виділення ролей, да, розподілення ролей по роботі по дому, по тому, хто за що відповідає в їхніх сімейних стосунках. Тобто існує незадоволення, люди не можуть один одному це проговорити і виникає конфлікт. Також різні погляди на всю систему сімейного життя, взаєморозуміння. Можливо, один із партнерів вважає, що моногамія – це круто, один інший вважає, що ні, але під час, як я кажу, квітково-цукерного періоду люди показували себе з кращої сторони і давали партнеру те, що він бажає, але після того, як пройшло декілька років, виявляється У вас багато різних поглядів на одні й ті самі речі. Також це конфлікти в сексуальних стосунках, коли люди не можуть проговорити, що їм подобається, що їм не подобається. Можливо, хтось хоче більше, хтось хоче менше і багато інших проблем. І за своєї психологічної недорозвиненості люди, недосвідченості, вибачаюсь, не можуть сказати це один одному, боячись образити один одного, чи просто вважають, що цю тему взагалі не можна проговорювати вголос, це жахливо, це табу. Також можуть виникати складнощі у взаєминах з батьками одного із партнерів. Це дуже сильно впливає на стосунки між партнерами, коли є хтось третій в їхній родині. Не можна допускати, щоб мама чи батька, чоловіка чи дружини існували взагалі в ваших стосунках. Так, вони можуть бути на святах, ви можете гуляти разом, телефонувати один одному часто, але всі рішення, які стосуються лише сімейної пари, мають залишатися лише між сімейною парою. Також бувають проблеми, коли один із партнерів хворий на фізичну чи психологічну проблему. Зазвичай, коли психологічна проблема, то набагато важче підтримувати гарний взаємозв'язок, тому що виникає негативне ставлення, роздратування, і це також є одною з важкою проблемою, з якою звертаються подружжя до психолога. Бувають і також проблеми з владою у сім'ї, наприклад, коли двоє з партнерів дуже, дуже ціленаправленно йдуть до своєї мети, і вони, грубо кажучи, міряються Фаберже. І тут це також може стати причиною розлучення, і якщо неможливо налагодити позитивну комунікацію, також слід звертатися до свого спеціаліста, терапевта. І також одна із найпоширеніших проблем, з якою насправді люди можуть жити і 50 років, і 60, і хоч 100 років разом. Просто звикнувши, що так от у них є це дефіцит близькості, дефіцит уваги, відсутність спілкування, тобто люди не можуть сісти і спокійно поговорити. Але також, на щастя, є пари, що звертаються з цими проблемами для того, щоб покращити свої стосунки і рухатися далі. Зазвичай деякі з цих конфліктів, проблем, з якими стикаються психологи, можуть мати на собі під собою лише одну мету – це переробити, один із партнерів бажає переробити іншого. І це також не є вірним, адже якщо ви виходили заміж, наприклад, за рибку, то потрібно розуміти, що ви вийшли заміж за рибку, і що ця рибка не зможе злетіти і летіти дуже високо і далеко. І не вірячи в те, що не можна змінити рибку, люди, жінки, да, наприклад, починають змінювати своїх чоловіків, наполягати: давай, ставай супербізнесменом, принеси мені мільйон. І це також є проблемою, з яким стикається сімейне подружжя. Але взагалі, які б ці проблеми не були, вони мають під собою спільне підґрунтя. Це незадоволення людиною, в принципі. Собі часто це виникає із-за психологічних проблем, недосвідченості кожного з партнерів або одного із них. Тому що те, що нам, як правило, те, що нам дуже сильно не подобається та дратує в своєму партнеру чи в іншій людині, насправді це те, що ми собі не дозволяємо, або це те, що ми в собі придушуємо, це те, що ми в собі не хочемо приймати. І тому робимо із цього цілу подію, коли воно є в нашому партнері. І це також може стосуватися дружніх відносин, відносин між батьками, братами, сестрами і так далі. А я дякую вам за перегляд цього відео. Буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, якщо щось не зрозуміло, або просто пишіть коментарі. І давайте разом розвивати український YouTube.